Це моя нова рубрика на цьому каналі, в якій я з повного нуля маю заробити на автівку онлайн. Я буду показувати детально всі способи заробітку, тому ви зможете для себе черпнути якусь важливу інформацію, яка допоможе заробити також і вам. Обов'язково додивіться це відео до кінця, воно буде дуже цікаве і дуже корисне. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові відео, а я бажаю вам гарного перегляду. І також не забувайте за мій конкурс на двісті гривень, буде два переможці за коментар по темі відео. Напишіть просто коментар по темі відео і автоматично маєте можливість виграти двісті гривень. Перший спосіб заробітку, на якому ми будемо заробляти, це аірдропи різних проєктів в криптовалюті. Давайте розповім детальніше. Недавно залістився проект NotPixel, до речі, прибуток з цього проекту я також добавлю в цю рубрику, бо я вже почав його прокачувати після того, як з'явилась в мене ця ідея. Це був проект в Телеграмі, в якому було потрібно приймати участь в турнірі, донатити, а також замальовувати пікселі. За рахунок цього ми фармили токен пі ікс. Наприклад, в мене було в районі вісімсот тисяч токенів, які конвертувалися в вісімсот токенів. Всі ми очікували приблизно вартість за один токен в один долар, але, на жаль, проект трошки розчарував і вийшов, здається, по нуль вісім, але не було можливості заклеймити токени. Тому заклеймити токени була можливість десь по сорок центів, але я не хотів по такому прайсу свої токени продавати, і зараз монетка коштує двадцять центів. Але є дуже позитивні новини, це те, що цей проект може зовсім скоро вийти на централізованих біржах, і тоді капіталізація проекту збільшиться, і вартість токена також збільшиться. Я дуже надіюсь, що зможемо зафіксувати з цього проекту хоча б п'ятсот доларів. На даний момент мої токени оцінюються в сто п'ятдесят доларів, і зараз весь наш капітал якраз таки цих сто п'ятдесят доларів цієї рубрики. Наступний проект — це проект павс, який я зараз активно прокачую, роблю там аккаунти, і вже зовсім скоро має бути лістинг. Недавно був премаркет, де я міг продати ваучери на триста тисяч токенів, але я цього не зробив, все ж таки буду продавати після лістингу, надію, що тоді вартість буде краща, хоча, до речі, можна було заробити досить гарно на тих аккаунтах, які я вже зробив, якщо токени я би продавав на премаркеті. Але я вирішив дочекатись лістинг і вже після лістингу продам свої токени. Всі результати вже будуть в наступних частинах після лістингу. А також, як ви можете заробити на цьому проекті, всю інструкцію викладу в телеграм-канал, який я спеціально створив під цю рубрику, посилання залишу в описі. Там буде дуже багато крутих способів заробітку онлайн, які я буду використовувати в цій рубриці, і всі лайфхаки і фішки з цієї рубрики буду викладати туди, ви зможете повторювати і також заробляти на цьому. Наступний спосіб заробітку – перелив трафіку з TikTok і YouTube Shorts. Зараз з TikTok мені достатньо складно переливати трафік, тому що TikTok дуже часто кидає попередження на відео просто так, без порушень відео, але, на жаль, вони блокуються. Чому так відбувається, зараз розбираюсь. Але є ще одна проблема, що багато хто не знає, як додати посилання в опис профілю, тому що для цього потрібно тисячу підписників, але не в кожного вони є. Але це дуже легко можна обійти. Як це зробити, я також розказав в телеграм-каналі, який створений під цю рубрику. Посилання, як я казав раніше, в описі. Тому перейдіть, прочитайте інструкцію і обов'язково створіть собі TikTok аккаунти, щоб можна було переливати трафік в Telegram і створюючи контент. Зараз в мене вже в цьому є певний досвід, певне розуміння, тому е, кожен день я переливаю там по сто підписників, по п'ятдесят, залежить від того, як працюють мої TikTok аккаунти.
Але прибуток за одного підписника зазвичай е, залежить від ніші, звісно, але в одній ніші, яку я знімаю, це тридцять центів за підписника, в іншій ніші це п'ятдесят центів за підписника. І третій спосіб заробітку, який ми будемо юзати в цій рубриці, це американський YouTube. Що таке американський YouTube? Це створення відео або англійською мовою, або, наприклад, ігровий контент е, під музику, але назва і теги цього відео будуть написані англійською, щоб це відео попадалося іноземцям. Там буде набагато кращий R P M і наш прибуток з монетизації буде набагато вищим. Я вже створив нові YouTube канали, які я буду прокачувати під час цієї рубрики з повного нуля, і я буду всі результати транслювати в Телеграмі, а також в наступних частинах цієї рубрики. А повірте, в мене в цьому є гарний досвід і результати можуть бути дуже круті, а також ніші, які можна знімати на американський YouTube, залишу в Телеграмі. Я не знаю, як довго буде тривати ця рубрика, можливо, вона буде тривати місяцями, півроку, там, рік і, можливо, навіть довше. Залежить від того, як вона зайде вам і наскільки буде е, прибутковою. Було б дуже круто через півроку чи через рік купити автівку, зняти на неї огляд і сказати: ось я з цієї рубрики заробив на цю автівку. Тому слідкуйте за цією історією, а я з вами не прощаюсь, а щиро дякую за перегляд.